Стой, добрий ранок, тихо. Чуєш, а як з ним боком, Костік? А ну, квіточка.
Ні, Костік не вліз.
Танюшка, стой.
Отак.
О, добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие друзья.
Гарного дня. Слухайте, я за вами скучила, чесно, от я скучила за привозом, за тим, що... А де Костік?
І той
Зайчика, ти щось неохотно мене, неохотно, неохотно так, небрежно, думаєш.
Чого?
квіточками щипає ззаді.
Чуєш, зайчик, щось ти тако, не, наче не дуже, чи я неправильно поняла.
Чого неправильно?
Скучав, скажи, а правда, от постав руку, де тут це чи ні?
Ви бачили, як ви скучали, примірялися, передівалися.
Ну а що, ну квіточка прийшла, знаєш, ця квіточка, йдемо в магазин, купила хлібчик, водичка, кажу, ну що ти мені не скажеш, ми додому поїдемо. А потім квіточки вже, ну що вже, квіточка на качельки покататися должна, бо там присіла.
Ми бачили, ми бачили.
Квіточка хотіла остатися коло тої барної стойки, кажу, ні, зайчка, йдемо. Але це анестезія для її зубчика треба було. Костік, напевно, місяця два лежала там ту анестезію. <laughs> Давайте вип'ємо за гарний день, за гарний настрій. Ми вас I love you. Дубль два вже розділися, бо не було плохо чути. Так на чому ми, зайчик, закінчив? Щось ти тако не дуже, наче за мною скучав. Ні, Лалечка? Перехрестився, дві квіточка каже, я здорова. Ні, квітулечка, це ти сама така шикарна. Впереді стоїш, знаєш, грудь вперед.
Ти просто вирівняйся. Ти наче лягла, ти стала ширше.
<laughs> Да, зайчик так обняв небрежно мені так. Давайте вип'ємо за гарний день, бо в тому першому ролику нас було плохо чути. Ну, таку правду, скажи, руку на серце, де то серце?
А тепер нас плохо видно. <laughs> Хорошо чути, плохо видно.
<laughs> Скажи, скучали, хоч тако чуть-чуть.
Скучали. Ну ти таке кажеш, чого ти хоч чуть-чуть?
Чи чуєш, я не встигла вийти за порога, як уже тут оркестр грав з циганами. <laughs> І казали, щасливого тобі путі. Ну, давайте вип'ємо за гарний.
За твій приїзд, що ти приїхала.
Давай. Квіточка, я ще не уїжджаю, подожди ще. Ну що ти вже мене провокаєш, подожди ще.
Ні, ну спочатку п'ємо, що приїхала, будеш їхати. А я знаю, куди йти пити, як будеш їхати.
Добрий день! Так що давайте вип'ємо за гарний настрій, за гарний день, за все добре, щоб усіх був такий настрій, як у нас зараз.
Я тут запомнила.
Давайте. I love you.
Під цими бутилками.
Що-що?
Під бутилку.
Цими бутилками сидить.
Під бутилками?
На порозі, так.
Квітулька, ну я казала тобі оставайся.
Не тебе гіпнозом взяли, да?
І там не можна лишатися, там в цвітах змія.
Каже мені, ти бачиш в тебе між цвітами, що то ж моя фотографія, Танюшка. То там змія, аж от змії, хтось мені її подарив. І тако там, знаєш, такий язичок. Юху! Да, Костік, да. То мій язичок, да. Угу. Дивиться на мене дивиться. Зайчик, зараз на Кишиньов. Так, ми зараз на Кишиньов, до речі, у нас буде два закази дуже великих, там бананок буде 6-7, зараз зробимо. Так що, мої хороші, значить так, починаємо працювати. Ні, це одне, це зараз ми розкажемо. Тут риба малосолка, до речі, цілої рибки вже немає, ми віддаємо всю. Не буде, зайка, не буде. І ми починаємо брати вже по 35, наверное, ящиків, тому що нам дійсно рибки не вистачає. Дівчатка, вже багато хто готується до Нового року, і це правильно, тому що рибі в морозилці нічого не буде.
Абсолютно. Замовлення тільки на Viber 098 493 07. Словом, зараз, зайчик, ти там фасуй, у нас зараз прийде ікра. Ми зараз, ви знаєте, я кажу, на всю жизнь ми не заготовимося, але, ви знаєте, я люблю, щоб трошки був би запас. Тому що це, знаєте, у нас що, і корочка, рибулька, все потихеньку йде. От бачите, колбаска в ціні вже піднялася. Я думаю, що до Нового року вона ще більше підніметься. І ми вже починаємо робити сиров'ялену колбаску, брати до Нового року. Костік, отут це все малосолка. Ми зараз напишемо, зараз все винесеш. Це в нас виходить 5 ящиків малосолочки. Зайка, на, напиши. Дивися, це 3 ящика, 2 ящика на Кишинів, 3 на Тирасполь, щоб ми не забули, це дві різні машини. А ну, зайка, ну тут, Лесь, ти написала, да, написала, все порахувала?
Да.
А ну все, щоб ми не забули. Зараз відносимо, все забираємо. Значить так, поки квітулечка. Що ти знаєш, що ти так кричиш?
Ви спали по різних хатах?
Ні.
Що ви так сіли один біля одного? Ха?
Квіточка сказала, що ми з тобою не говоримо, бо ти не їдеш в Яремчу. Скажи людям причину, що ти не їдеш в Яремчу. От просто скажи. Купила всім, а ну, Леся, покажи, ти в башмачках цих, да?
Да, я в них бігаю по роботі.
Я свої купила.
Твої де, а твої кросівки де? Купила, вже ж причепилися, купила всім, квіточки не купила. Дівчатка, дивіться, я вам мільйон...
Я в ролику сказала, собі купила, Лесі купила, Кості купила, а квіточки ні. Ну що йому вилазило, Господи, прости. Там же ж 2 чи 3 ролика.
Скажи, що ти в Яремчу не їдеш.
Ну ж зуби роблять.
Дівчатка, дивіться, ще раз хочу вам сказати, от я і вам, от, допустим,
І я ж їм теж, і я ж тоді казала, ну я сміялася, що не покину Костю, бо я його люблю. Сказав доктор, що цілий місяць, щоб воно, ну, не застудити його. Я ж казала в ролику.
а я, Танюшка, ще хочу вам сказати, дивіться, і ви у мене є, і тут є, дивіться, дівчатка мої, я от за ці склоки, я сказала, хто буде щось казати іменно за мою роботу, я буду блокувати.
Так ж
Не лізьте в нашу роботу. У мене мій колектив, у мене моя команда. У мене немає, кажуть, Костя у мене раб, у мене не раб, Костя у мене раб. Я їх не проти, я обіжаю когось за плату, я таку чесно скажу, обіжаю? Я ніколи, повірте мені, я така людина, даже ми, знаєте, я така людина, ми коли даже починали, як я Кості казала, Кості каже, най тобі ці помідори, най огірки. Я кажу, Кость, диви, тобі треба зарплату дати, за оренду треба нам заплатити і додому хоч щось понести. Помниш, всі дами? І потім ми з тобою втягнулися, і так воно було. Ніколи в житті таке не говорю, тому що, чесно, що касається моєї роботи, у нас нема казала-мазала. Якщо я вже казала і дівчаткам, і хлопчикам, якщо комусь щось не нравиться, прийшли, сказали, а я пішла і вияснила сама. Повірте мені, а оці склоки, там туди-туди, не надо робити десь в колективі. А то, що після того, як я сказала, що буду блокувати, хто плохо говорить, пишуть, а що, з квіточкою поругалась? Ти розумієш, чого ви трогаєте квіточка, квіточка? Якщо сьогодні-завтра Тані немає, значить, то є причина, що вона десь пішла. Дівчатка мої, хлопчики, займайтеся своїми ділами, а в нас все добре.
хотіла сказати, займайтеся своїм, успокойтеся раді Бога.
Да. Це взагалі. Якщо я купляю собі і Лесі, я купляю і Кості, і Тані, я купляю всім, і Вікі.
Тож там 3 ролика є, як ми йшли, як мірали, і Кості є.
Так мало то, я свої ботиночки Вікі віддала, в мене ж нема. І ж усі мають, а я вже не маю. <laughs> Уже я осталася.
Давай я піду сьогодні тобі куплю.
Ну, підемо, квіточка, після обіду.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Давай нароблю йойки, получу колбасу. Одним словом, все добре, все хорошо, каву випили, все. Леся, що ми, зайка, давай зараз, оці, я зроблю колбаску, ці ящики виносиш і вивозити. Дивися, оці, де у нас одне місце, вони оплачені і ті оплачені. Просто дві різні машини. Значить, мої хорошенькі, що ми починаємо? Дивіться, ми дуже отримали багато. Скільки тут паличок кролика з фісташкою?
Біля 200.
Палок 200, але, дівчатка, мої хлопчики, я замовила 500 палочок. 500 палочок кролика з фісташкою. Дивіться, на сьогоднішній день вся колбаска стоїть 800 гривень за кілограм. Дівчатка, колбаска в ціні піднялася, і я думаю, це буде не остання ціна. Але, щоб це була не остання ціна, я роблю зараз заготовку, тому що це сиров'ялина колбаска, то що їй буде? Нічого їй, правильно? Зніми, значить, бо тебе не видно. Ці два закази поставки сюди, щоб ми не мішали.
Щось посипе.
Це 20. А, посипеться, поняла, поняла, і все. Понімаєте, дівчатка, дивіться, ціна буде підніматися. Зараз не пишіть, що ой, ціна росте, дівчатка. Це зараз дуже піднімають. От зараз ми взяли 200 паличок кролика з фісташкою, але я замовила ще 300 паличок. Ми їх будемо ложити її. У нас є ящики, ми положимо в ящики, поставимо, у нас в підвалі є великий холодильник, мінус 2, мінус 4, і нічого не буде. Що вона буде в нас лежати, що там? Дивіться, значить, кролик з фісташкою, дівчатки, я вам роблю в розрізі, подивіться. Вона стоїть 800 гривень за кілограм, і подивіться, яка в неї фісташечка. Тепер так, ставимо на віси, дивіться, одна паличка виходить на 220 гривень, дівчатки мої. Значить, замовлення робимо на Viber 098 493 0776. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди. Будьте, будь ласка, обережні. Не WhatsApp, не Instagram, не Telegram. Ви написали вашу адресу, ми відправили вам замовлення. Дівчатки, кролик з фісташкою, він йде така дуже смачна колбаска, вона йде сировялочка, не похожа ні на що. Подивіться, яка вона йде шикарна. Просто вона м'ягенька. Потім махан, дівчатка, махан, вона теж стоїть 800 гривень за кілограм. Ми теж взяли, скільки тут, 200 теж паличок чи менше трошки? Тут, мабуть, трошки менше.
Трошки менше, він ще довезе.
Він довезе, дівчатки, я буду брати, я всіх заказала по 300, по 400 паличок, тому що це махан, це йде, це говядина, ж, да, йде, бо я ж теж не знаю. Це йде говядинка, дивіться, одна паличка, вона вся колбаска по 800 гривень. Одна паличка виходить на 228 гривень. Дівчатка, махан, це колбаса теж вона не похожа ні на що. Вона вся вкусна по-своєму, я вам покажу її в розрізі, подивіться, це йде махан, це йде чисте м'яско, чисте-чисте м'яско, сировялочка, це йде именно говядина. І махан, і уточка, вона, і кролик з фісташкою, вона стоїть 800 гривень за кілограм. Потім колбаска прошутто. Прошутто, це йде лібровська колбаса, це йде свининка, вистояна на коньяку. Вона теж стоїть 800 гривень за кілограм. І я вам буду, боже, як вона запахла, буду показувати її в розрізу. Одна паличка цієї прошутто виходить на 368 гривень. Дівчатка, 368 гривень виходить отака паличка. Дівчатки мої, замовлення ми робимо. Ми їх взяли 50 паличок, тому що, ну, ця колбаска, от більше всього продається така уточка, махан, курхан, слоєчка. Дівчатки, ця колбаска не похожа ні на що. Ви знаєте, що ми із мільйона вибору ми зробили, ну, таке, що у нас більш ходове, понімаєте, є нарізки, є віддільно колбаска.
Да, Кості аж сміється. Я кажу, у мене рот не закривається. Чуєте, війшла в роль, війшла. Тому що, ви знаєте, ну, Яремча це одне. Так я собі Костік поставила телефон і кожний рулетик все показує. А тут воля, воля, колбасу в руки дали, гуца-буце, гаца-буце, да, Костік, гайда жара, а що робити? Слухайте, ну я живу, я живу і там, і тут. Але воно все по-разному. Саме головне, що я люблю свою роботу, правда. Я дуже люблю свою роботу і люблю свою працю. І цінуйте свою працю, тому що кожна праця, вона ціниться. Неважливо, чи ви директор, чи ви дворник, ви розумієте, директором теж треба бути руководити цим підприємством, треба, ну, надо мати мозги. А до речі, дівчинка мені питала: хорошо, якщо я роблю бухгалтером в офісі, що мені цілувати? Ручку? Ні, директора. Прийшов на роботу, прийшли, поцілували. Два варіанти. Або вигнав, або підняв зарплату. Два варіанти, другого не буде. Да, зайчик? Ну вижили, ну що? А представляєте, ви приходите на роботу, він заходить такий, що завжди стоїть такий: «Світулька сказала вас цілувати». А він каже: так, пиши заявлення або давай премію тобі за те, що ти мені так підняла настрій. Да. Світулька цілує завжди свою роботу, я цілую свої. Скажи, коли мені закривати рот, а то я продовжаю, продовжаю. У мене ж рот не закривається. Да, зайчик? А? Тебе бачила, цілувала, квіточка забрала, більше тебе не цілую. Диви. Що, диви, то Коська, диви, заходиться.
Бо ще поцілую, ще від квіточки заберуть.
Що таке? Ні, від квіточка не віддасть, да? Ти що, вона за Костіка порве? Да? А, ти. Так, мої хороші, значить, дивіться, замовлення ми робимо ті.
За Костіка чи Костіка?
А?
За Костіка чи Костіка?
І Костіка порве, ні, ти знаєш, що я тобі хочу, зайчик, сказати, що тобі уже шаг вліво, шаг вправо рости. Ти знаєш, що це, я кажу, її треба було робити десь там у верхах. І тут кожне твоє словечко, все, ти знаєш, зайчик мій, я тобі говорю. І Костіка порве, і за Костіка порве, да, зайка? А, ти предупредила вже його. А, ну, зайка. Предупрежден, значит вооружен. Будешь иметь в виду, что ты предупрежден, да, зайчик? А? Ей, Костянка. Слухай, ні, ну Танюшка, відколи Костя з тобою, по-перше, він завжди говорю, багато залежить, який мужчина від жінки. Це дуже багато залежить. Ну, Костя, він у нас завжди ходив такий, знаєте, акуратненький, все. А з квіточкою взагалі він як нова копієчка, он до. Всегда, ну не було такого, щоб даже були времена, коли Костік давав хорошо жарі, і то він приходив чистий. Ніколи в житті, щоб, ну, там, да, там, ну, в житті він був завжди. Ну, я завжди кажу, коли хорошої жінки чоловік опірився. Але дивися, зайчик, бо не дуже треба задирати головочку, тому що ми ж можемо ту головочку і приклонити. Ідемо, Леся, далі. Бесідуй, воркуй, воркуй, диви, що таке? Хоч колбаски, зайка? На. А ну, зайка, скажи по смаку. Квіточка, на хоч ти теж будеш пробувати? Давай. Буде, не можеш жувати, буде смоктати, як не можеш жувати. На. Ти знаєш, мені ця прошута дуже подобається, вона дуже смачна. А ну давай, зайчик. От вона й постна, квіточка, я тобі даже почистю зараз її. Боже, вона так пахне, це взагалі, вона дуже. Лесь, тобі яку відрізати? А?
Прошуто.
Прошуто? Ти мене близько не знімай. Вона дуже пахне і вона взагалі дуже вкусна. От вона вкусна, да, колбаса, вона не похожа на Леся, я даю тобі. Вона не похожа, ну який у неї запах, я вам навіть не можу передати. Дві зараз ще шкурку цю зніму. Диви.
На, держи, все їш. А я, знаєш, що я оце люблю шкурочки. М? Дуже, дуже. Прошуто вона дуже вкусна. Там вся колбаса вкусна по-своєму. Значить так, мої хороші, замовлення приймаємо на Viber 098 493 0776. Кроме Viber нікуди. Потім у нас є всіми любима наша слоєчка. Я її дуже люблю, ціна її теж 800 гривень за кілограм. Слоєчка, вона йде слоєчка, йде прослоєчка колбаски, прослоєчка м'яска. Вона дуже смачна, опять же, не похожа ні на що, мої хороші. Ціна 800 гривень за кілограм. Дівчатки, замовлення робимо на Viber 098 493 0776. Ми будемо, я вже вам казала, вже треба робити заготовочки до Нового року, тому що якщо зараз ціна на колбаску піднялася, до Нового року її може і не бути, і до Нового року може я вам цю прошуто усю зиму, вона дійсно смачна. Чесно, от не похожа ні на що. Значить, дивіться, дівчата, ще раз хочу вам сказати, замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди. Дівчатка, на сьогоднішній день колбаска вся 800 гривень. Але отаку нарізку ми робимо. Отака нарізочка, вона вся стоїть 950 гривень за кілограм. Ви знаєте, що нарізку ми робимо з трьох видів колбаски. Ми ложимо абсолютно все. Допустимо, якщо вам багато положити по одній штучці, ну по одній паличці, то ми робимо таке асорті, щоб ви попробували кожний по кусочку. Так, це тут у нас. Йдемте сюди, дивіться. Тут ми все готово, ми ще беремо кролик з вишнею. Кролик з вишнею, вона теж <clears throat> дуже смачна колбаска, вона йде сировялочка. Ціна її 800 гривень за кілограм. Дивіться, що кролика з вишнею, що кролика з фісташкою. Ми замовили по 500 паличок, по 200 прийшло і ще прийде. Ми її беремо дуже-дуже багато, тому що вона дійсно хорошо продається. Ця колбаска не похожа ні на що. Дівчатка мої, опять же, будьте обережні. Замовлення, будь ласка, будьте обережні і слухайте уважно ролики. Замовлення на Viber 098 493 0776. Дивіться, у нас є махан і курхан. Махан і курхан – це тверда йде колбаса, а київську не привіз, так?
Не привіз.
Не привіз київську. Дівчатка, махан і курхан, вона не похожа ні на що.
Привезе.
Це йде сировялка, вона йде тверда. Але я вам хочу сказати, що цей курхан, вона дуже вкусна колбаса. Я один раз дівчинка просила нарізати, і вона каже, можна півпалички? Можна, думаю, попробуємо ми її. Дівчатки, вона дуже смачна, вона йде тверда. Теж ціна її 800 гривень за кілограм. Ми її взяли по 50 паличок, вона теж хорошо продається. Вона отакими, бачите, вона що хорошо, що вона йде завакумована. Кожна паличка йде завакумована. Ми взяли її по 50 паличок, бо це, знаєте, от махан, курхан, вона так продається, ну, нема такого, що прям, знаєте, вау, вона продалася, але вона, знаєте, на кожний товар є свій покупатель. І саме головне, що це з любов'ю. Значить, дівчатка мої, ще раз хочу вам сказати, кроме вайбера, замовлення ми не приймаємо нікуди. Ми взяли на сьогоднішній день 50 курхана, 50 махана, по 200 паличок кролик з вишнею. По 100 взяли? А, значить, дивіться, дівчатка, значить, цих палок ми взяли по 100.
Да.
Ми зараз це все ложимо в холодильник і веземо ложимо в ящик і веземо в холодильник. І їй нічого не буде. Це сировялена колбаска, і вона знаходиться в холодильнику. Замовлення тільки на Viber 098 493 0776. Дівчатка, Уже ці колбаски можна брати, ставити в холодильник, і їм нічого не буде. Тому що ви знаєте, що це йде сировялка. На сьогоднішній день вся колбаска 800 гривень, а от така нарізочка, дивіться, ми нарізку робимо і тут таку саму. Київська, махан, курхан. Така нарізочка 950 гривень за кілограм. Колбаска 800 гривень за кілограм. Дівчатка мої, ми робимо різне асорті, щоб ви поїли абсолютно разне. У нас воно є все в наличии. Значить, мої хорошенькі, значить, по 100 паличок ми взяли махан, курхан. На сьогоднішній день по 200 паличок ми взяли кролика з фісташкою, кролика з вишнею. Потім по 70, по 80 паличок, ну це ще не все. Я оцих палок заказала 500 штук, тому що кролик з фісташкою, вона дійсно хорошо продається. Ми ще дозамовили слоєчки, ще прийде 100 паличок київської колбаски. Одним словом, дивіться, асортимент, дивіться, мої хороші, асортимент товару у нас дуже-дуже великий. Ви знаєте, що ми працюємо не на швидкість, а на якість. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли, дівчатка. Ви знаєте, що колбаски є мільйон 25 вибору. Да? Ну, ми вибрали із того, що в нас більше всього продається. Завтра я вам зроблю, може, з тої сторони такий міні-обзор колбаси. У нас дуже велика вітрина, у нас дуже великий асортимент. Є ще качечка, є ще що хочете, є і ніколаївська колбаска, є дуже оці, дуже конінка, дуже смачненька коніна, дівчатка мої. Коніна не похожа ні на що, вона дуже вкусна. Вона просто як завакумована, ви думаєте, вона тверда. Вона не тверда, вона дуже смачна колбаска. Потім дуже вкусні у нас є такі ліпешечки, ви знаєте, що ліпешка теж вона, вся колбаска 800 гривень за кілограм, дівчатка мої. Я знаю, що перед Новим роком ціна на колбаску в будь-якому випадку підніметься, але ми зараз робимо заготовочки, і в нас така ціна й буде. Я думаю, ціна не підніметься. Але, мої хороші, ви знаєте, це не то, що ми її підняли, це вона скрізь піднялась, бо зараз напишуть: "Ой, вони вже підняли". Ні, мої хороші. Нам підняли, ми підняли, ви ж розумієте. Так, ще раз кажу вам, замовлення на Viber 098 493 07 76. Дівчатка, вже так як я повторяю, що на Viber, то я думаю, що це можна давно поняти. Некоторі пишуть, можна вам зробити замовлення? Дівчатка, у нас немає ограничень. Оця баночка, вона стоїть 100 гривень або кілограм чорної ікри.
Де можна подивитись ціну? Ціни на твій асортимент?
Прикріплені в інстаграмі, в тіктокі ролики закріплені, там іде і колбас, ну як це вже ж скільки раз говорю. Просто треба зайти. Я розумію, що в нас в день по 150 роликів, але є закріплені з цінами, дівчатки. Не забувайте, що в нас є отака рибулечка 500 гривень, отаке відеречко. Це йде не обрізка, це рибулька нарізана долічками. Потім у нас є дуже багато видів консервочки, дівчатки. Тунець 550 гривень за отаку баночку. Одним словом, ми знаходимося і на Привозі, і в Яремчі. Асортимент товару у нас дуже-дуже великий. Ви знаєте, що я хочу, щоб ви вкусно просто поїли. Не то, що ви купили там і викинули. У нас дуже великий вибір, і все ми пакуємо, передаємо тільки Новою поштою. Дівчатка, асортимент хороший, замовлення на Viber, ваш город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, ми вам відправимо.